Гаразд, досить з цією аналогією. Давайте поговоримо про мене. Я Кевін Менг, контент-райтер і копірайтер, який навчає написанню копірайту, що добре конвертує, створенню контенту, який звучить по-людськи, процесам створення контенту, оптимізації, найму та навчанню авторів, а також використанню ШІ для створення якісного контенту, який читачі дійсно хочуть читати. Ось я на World of Search у Манілі. Це була чудова конференція. Дякую, що запросили мене. Дуже раджу вам відвідати цю конференцію знову у 2024 та 2025 роках. Мені пощастило вже давно бути у світі SEO. Я виступав на деяких заходах. Ось я на SEO Estonia у верхньому лівому куті, а по центру вгорі World of Search. Я був гостем на подкасті Authority Hacker, а також на Niche Pursuits. У мене також є відео в Affiliate Lab Authority Hacker і блог Growth Engine. Я кажу це не для того, щоб похвалитися, це SEO-контент, це найменш крута річ на землі. Тут немає чим хвалитися. Я просто хочу, щоб ви знали, я не якийсь гуру, який буде розповідати вам про якісь неймовірні підказки в один клік. Я справжній автор, який покаже вам, як користуватися ChatGPT як справжній письменник. Я навчу вас, як керувати цим клятим літаком. Я покажу вам, як керувати, щоб ви потім могли використовувати автопілот для плавного польоту. Перш ніж ми перейдемо до курсу, я хочу представити Бена. Бен – мій бізнес-партнер у цьому курсі. Він контент-райтер і редактор, який навчає масштабуванню команд контенту, створенню документації, найму та навчанню авторів, а також управлінню командами контенту і дотриманню стандартів контенту авторами. Він також був моїм сусідом по кімнаті 10 років тому в Празі, що є його головною кваліфікацією. Бен давно в цій сфері. Він працював із Purple Mattresses, Hotels.com, Avast і Lazzaro Marzano. Вибачте, якщо я неправильно вимовив це ім'я, я багато років не вивчав італійську. Бен також створив курси «Контент на основі ШІ, схожий на людський» та курс швидкого редагування текстів ШІ. Ми взяли цей курс і об'єднали його з новим курсом, який ми створили, щоб він був більш актуальним. Однак я просто хочу, щоб ви знали, Бен дійсно розуміється на тому, про що говорить. Він не просто випадковий хлопець з вулиці, якого я схопив і сказав зробити зі мною курс. Хоча це було б весело. Отже, ми навчимо вас використовувати ШІ так, як це роблять справжні копірайтери. Писати контент, що звучить по-людськи, корисний, легкий для читання, добре конвертує і загалом якісний контент у великих обсягах. І ще одна примітка щодо контенту, створеного на 100% людьми. Я знаю, що SEO-фахівці не люблять детектори ШІ-контенту, але, будь ласка, вислухайте мене. Детектори ШІ-контенту досить добре визначають, який контент створений людиною, а який штучним інтелектом. І зазвичай контент, створений людиною, набагато цікавіший і унікальніший. Я багато експериментував з цими інструментами і виявив, що коли я пишу унікальний і корисний контент, він здебільшого визначається як створений людиною. А коли я пишу загальний некорисний контент, який трохи викликає сором, він визначається як створений ШІ. Тож це може й не мати значення для SEO, Google може просто ранжувати ваш контент, навіть якщо він звучить як ШІ або створений ШІ. Однак я вважаю, що це дійсно важливо для читачів і конверсій. Ще один момент: у вас може бути контент, який добре ранжується, і контент, який добре конвертує. Написання якісного контенту дійсно має значення. Ви можете побачити деякі результати, яких я досяг завдяки написанню контенту, що звучить по-людськи та добре конвертує.
Вам не обов'язково обирати лише щось одне. У світі SEO та онлайн-бізнесу існує дихотомія. Головне – це ранжування. Або у вас може бути контент, який добре ранжується, або контент, який конвертує для людей. Я зовсім не вважаю, що це правда. Я думаю, що можна мати і те, і інше, і чому б ні? Навіщо вам, щоб стаття займала перше чи друге місце, отримувала трафік, але не приносила жодних продажів, жодних підписок, жодних переходів до інших статей? Для мене це зовсім не має сенсу. І ви можете побачити деякі результати тут, у верхній частині. Понад 4 тисячі доларів продажів зі статті, 7500 доларів комісії з іншої, що по центру. Скріншот у нижньому правому куті, понад 800 кліків. І внизу ви можете побачити, що статті, які я написав, конвертують значно краще, ніж ті, які я не писав. Трохи CRO, яке я зробив на тому скріншоті з телефону справа, збільшення виконання цілей на 27% і зростання конверсій на 22,3%. Тож, чому б вам не хотіти цього для своїх статей? Ранжування – це чудово, я це повністю розумію, і це пріоритет номер один, але чому б вам не хотіти, щоб щось і ранжувалося, і конвертувало? Тож це дуже цінна навичка, і написання контенту для людей справді має значення. Уявіть собі такі результати для всіх ваших статей. Що це дало б вашому бізнесу? Тож так, просто майте це на увазі. Написання контенту для людей цінно. Штучний інтелект залишиться з нами, моя порада – приймати його правильно. Дотримуючись цих порад щодо написання, ви швидше за все побачите, я ніколи нічого не гарантую, але швидше за все ви побачите більше залучення часу на сторінці реєстрацій або переходів до партнерських програм чи пропозицій, продажів і кращий брендинг. Надалі, оскільки люди все більше хочуть взаємодіяти з людськими брендами, а не зі штучним інтелектом, це ставатиме лише важливішим. Якщо ви хочете побудувати справжній бізнес в очах Google і читачів, такий контент надзвичайно цінний. Зараз ми на піку хвилі ажіотажу, і це призводить до дезінформації та перебільшень, які стверджують, що ШІ може робити те, чого він насправді не вміє. Існує багато поганих порад. Є багато людей, які вводять вас в оману, обманюють, намагаючись змусити вас щось купити. І я розумію, я теж намагаюся змусити вас щось купити. Я змусив вас купити цей курс, тому ви повинні ставитися до мене скептично, і тому я доведу вам це за допомогою скріншотів і реальних результатів моїх запитів. Існує багато шахраїв і хибної інформації у Facebook, на YouTube, і я не кажу, що всі. Я вважаю, що в SEO є багато людей, які роблять хорошу роботу і діляться корисною інформацією про ШІ. Сурфер чудовий, поп також чудовий. Мені подобається автоблогінг, ці інструменти дійсно хороші, ці люди розуміють, про що говорять і досягають результатів. Я не кажу, що всі так роблять. Вважаю, що потрібно бути обережним щодо того, кому ви довіряєте і які поради щодо ШІ сприймаєте як хороші, особливо від людей, які не є письменниками або не займаються SEO. Але не хвилюйтеся, цей курс навчить вас створювати контент за допомогою ШІ. І коли ви закінчите, ви зможете створювати контент, будувати команду, створювати документацію та контролювати якість у великих масштабах. Тож давайте почнемо. Ми почнемо з основ написання. Це все, що вам потрібно знати перед тим, як почати створювати контент за допомогою ШІ. Уявіть це як льотну школу.
Тут ви навчитеся літати, перш ніж сідати за штурвал. Ми дізнаємося про обмеження ШІ, що таке якісний контент, а також навички написання для високої конверсії, тон, читабельність і корисність. До мене часто звертаються люди і питають, що ти думаєш про цей контент, агенцію, якою я користуюся, чи інструмент. Ось контент, який він створив. У цьому контенті завжди є проблеми, і все зводиться до цих трьох навичок. Далі ми перейдемо до створення якісного контенту за допомогою ChatGPT, включаючи редакційні настанови, кастомні GPT, складання плану та правильне формулювання запитів. І нарешті ми перейдемо до редагування, відшліфувати контент для публікації та підтримувати якість у великих масштабах. Розглянемо редагування з підтримкою ШІ, людське редагування, контроль якості. Ви побачите роботу системи, навчання якісному контенту, потім використання ChatGPT для швидкого та дешевого створення. Потім ми переходимо до редагування, тобто підтримання якості у великих масштабах. Отже, це гарна маленька система, яку ми тут вивчимо. Побачимось у наступному відео, яке буде присвячене обмеженням штучного інтелекту. Я дуже раджу вам уважно подивитися це відео, тому що нам потрібно розглянути обмеження ШІ, щоб ви зрозуміли, чому ці навички такі важливі, яка ваша роль у всьому процесі створення контенту, а також що ШІ може і чого не може, щоб ви могли відрізнити правду від усього цього ажіотажу навколо. Гаразд, побачимось у наступному відео.